Є новина, друзі. Один день в Україні. Чому ніхто не хоче давати Україні гроші? Дослухайте до кінця. Це ви бачите фотографію, яку я поставив тут відео. Це спрацювало С Б У. І я вам зараз зачитаю. Вилучено понад сто п'ять мільйонів гривень готівкою. С Б У та Д Б Р викрили посадовців Державної спеціальної служби транспорту, які привласнили понад шістдесят чотири мільйона гривень, призначених на закупівлю авто для військових. Ну і це гроші, от які вилучені. І це такий в нас один день. Ви зараз розумієте, чому один день. Далі, е, скандал, який теж сьогодні з'явився, це е, касир великого будівництва. Це, до речі, пишуть провладні телеграм-канали. Юрій Голик вкрав на батьківщині, це їхня мова, я не знаю, чи він вкрав. Вони опираються на розслідування Ер Бе Ка України, вкрав на батьківщині президента понад три мільярда гривень під час будівництва. Будувала об'єкт компанія «Автомагістраль Південь» одеського бізнесмена Олександра Бойка. Фірму пов'язують із колишнім куратором великого будівництва, екс-радником голови Дніпропетровської О Д А Юрієм Голиком. Ну, я взагалі не розумію, чому великого будівництва в програмі Зеленського має бути касир якийсь тіньовий. Напишіть, може ви знаєте, чому це. До речі, це все є в мене в телеграм-каналі, можете їх іти, дивитися і перевіряти. За даними розслідування, переплати виникли через технічні порушення, замість двох труб проклали чотири, плюс один і вісім мільярда гривень. А чи проклали взагалі? Ну, ніхто не розуміє. Збудували зайву насосну станцію, плюс двісті вісімдесят сім мільйонів гривень. Завищили вартість доставки матеріалів, плюс практично п'ятсот мільйонів гривень. Загалом завищення склало майже сорок відсотків від вартості проекту. Ну, я так розумію, тепер будуть правоохоронці цим займатися після розслідування Ер Бе Ка. І далі, це не кінець одного дня, люди, це не кінець. В місті президента Зеленського в Кривому Розі половина Кривого Року без гарячої води, тому що Нацполіція викрила схему на тридцять мільйонів розкрадань. Фігуранти організували масштабну схему з розтрати майна в умовах воєнного стану, що призвело до повного припинення гарячої води майже для половини міста, понад двісті п'ятдесят тисяч мешканців, десятків підприємств і закладів критичної інфраструктури. І це один день. Один день в нашій державі і дві схеми пов'язані з містом президента, де народився і жив Зеленський. Ну, а будь-яка людина нормальна, яка народилася в якомусь місті, і якщо людина буде при посаді, він буде ну, більше допомагати, якось контролювати це питання. А там ну просто крадуть не в себе, не в себе. Ну і не кажучи вже про ці гроші, які наді мною. От такий один день в Україні. Так хто нам буде давати які гроші? Європа, чи Америка, чи ну хтось ще в світі? Вони ж теж це читають все. Теж бачать ці фотографії і думають, хлопці, та пішли ви знаєте куди. Напишіть свою думку в коментарях, лайк, репост, підписка. Ну і телеграм, підписуйтесь і йдіть, читайте пости. Там дуже цікаво.